Вітаю вас! Сьогодні отримала чергову квіткову радість і тож поспішаю поділитися з вами. Посилочка ця їхала дуже здалеку, тож турбуюся, як вони там, мої квіточки. Отримала я її з Кривого Рогу. Садовий центр СІТІ ФЛОРА. І тож подивимось, який постачальник та якої якості рослинки. Це дуже важливо для нас. Тож розпаковуємо. Серце калатає. Ой, красунечки. Так, це у нас добриво. На нього ми подивимося потім. А зараз нам головне розпакувати квіточки. Запакована дуже-дуже гарно. Подивіться, така була далека дорога у квіточки. Але вона приїхала неушкодженою. І це дуже добре. Так, друга квіточка. Ой, мої вильолочки. Подивіться на красунечку. Теж гарнюня. Ставимо. Завжди, коли отримуєш рослиночки, хвилюєшся, щоб же ж вони прийшли цілими, неушкодженими. Бо в мене колись була ситуація, коли прийшли обломані, то дуже й дуже було шкода, навіть з пуп'янками. Так. Це у нас сульфат алюмінію. Замовляла, щоб підсинювати, придавати квіточки насиченого кольору. Ой, красотулечка! Ой, красунечка! Як гарно, що всі приїхали цілі. Незважаючи на далеку дорогу, квіточки доїхали дуже і дуже в гарному стані, я би сказала. Тож респект продавцю.
Завжди, коли отримую здалеку, хвилююся, щоб же ж вони були в гарному стані. Я би сказала, що стан квіточок відмінний. Погляньте, та не одного листочка ніде не обірвано, ніде не обламався, нічого. В руках я держу сорт Мата Харі. Це широколиста гортензія макрофіла. Сучасні сорти, дуже цікаві сорти. Саме ця змінює, дуже цікаво змінює свій колір, має цікаву квітку. Знаєте, я дуже з великим хвилюванням завжди зважуюсь на нову квіточку, обдумую, ага, куди я її посажу, як за нею буду доглядати, все-все-все в голові прокручую. І тож гортензія мені дуже і дуже давно подобається ця квіточка. Але тільки в тому році я ж таке вирішила для себе, що куплю два сорти, я їх купила, вони мені прийшли. І як я говорила вам і знімала в прошлому році відео, коли отримала посилочки з своїми першими гортензіями широколистими. Отримала їх, і як я вам показувала і говорила, одна була трішки ушкоджена, вона була обломана. Але я її вкорінила і тепер маю не два горщичка, а набагато більше. Але про це я розповім вам пізніше. А зараз про ці ж гортензики. І тож, сорт Мата Харі, ми з ним познайомились, ось такий кущик. Бутончиків, пуп'яночків ще на ній немає, але я думаю, що вони будуть. Всі інші з пуп'янками. Це сорт у нас Ведінг, біла гортензія, ремонтантний сорт. На картинці була дуже красивою, <laughs> скажу вам відразу. Вона така ніжна, немов наречена. У мене така асоціація із цією гортензією. І теж треба її розпаковувати і дивитися, що тут у нас. Ну, все добре, все добре. Я дуже задоволена, що замовила саме у цьому садовому центрі. У них дуже великий вибір. Є і садовий інвентар, і квіточки, різноманітні добрива для квітів, а також засоби боротьби з хворобами, тобто і фунгіциди, і інсектициди. Рекомендую вам, зайдіть, подивіться, дуже цікаво, як для квітникаря, дуже цікаво. Тепер у нас Елегант Роуз. Як ви зрозуміли, це елегантна рожева красуня. Теж пуп'яночки в неї дуже гарні. І листячко таке цікаве, має бордовий відтіночок.
Так, хто ж у нас четвертий? А четвертий у нас коктейль. Ремонтантна широколиста гортензія, окрас у неї біколор. Тобто вона багатокольорова. Біле в поєднанні з рожевим. Дуже ніжно і дуже-дуже цікаво виглядає. Ну, теж бачу, що гарно. Бачу, що все з нею гарно. Розкрию. Подивіться, яка красунечка. Дуже гарні. Ми обов'язково з вами сьогодні розпакуємо і подивимося навіть на коріння. Скажу вам так, що завжди потрібно, отримавши ось такий горщичок, розпакувати, розчесати те коріннячко і лише потім посадити його в ґрунт. Ґрунт повинен складатися з кислого торфу. Бажано покласти ще й садову землю. Тоді вам не прийдеться дуже часто її поливати, бо гортензія – це квіточка, яка дуже полюбляє воду. Також треба додати обов'язково пісок, бажано сірку, а також добрива. Я буду додавати екот, який також купила в цьому садовому центрі. Також хочу сказати відносно цього садового центру, що в мене залишились дуже позитивні емоції навіть від спілкування, коли я замовляла. Замовила, вони оперативненько все зробили, запакували і в той же день мені вислали. І отримала я доволі швидко. Нова пошта доставила за добу. Уявіть, де Кривий Ріг і де Сумщина. А зараз все ж таки хочу показати вам гортензії, які я отримала в прошлому році, і як же вони перезимували і виглядають сьогодні. Це той кущик гортензії, який до мене надійшов неушкодженим. Ось так він у мене сьогодні виглядає. А поряд гортензійка – це саме з тих обломочків, з живців. Були вони зовсім крохами. І я їх виростила, подивіться. Через рік із двох листочків маю ось такий кущик. І скоро вони заквітнуть мені на радість. Це також був обломочок, ось так виглядає. Зараз такі ось кущики. Тож я вам скажу, хто ще не захворів <laughs> гортензіями, то рекомендую. Полюбіть їх і посадіть собі цю квіточку. Дуже вона, я би сказала, така має велику жагу до життя, тобто, хоч і обламався у вас, садіть і будете мати кущик. Не можу налюбуватися, а зараз ми з вами все ж таки витягнемо, подивимось, і я вам покажу, як я її розчесую, ну і як ми проводимо перевалку, чи то пересадку кущика. Для пересадки я беру ось такий субстрат кислий.
Саме для гортензій. Горщичок, ну, він повинен бути не менше, ніж літрів 6. А зараз хочу вам показати, чому я її відразу пересаджую. Подивіться, яке коріннячко. Погляньте, воно повилазило, його в срочному порядку потрібно пересадити. Трішки його випрямляю, обминаю. Так. Подивіться, як гарно воно витягнулося. Тепер перевертаємо і починаємо потихесеньку його отак розпушувати, розчісувати. І з усіх, з усіх, з усіх бочків так робимо. І ось погляньте, отак ми розпушили красунечку. Усю гарно-гарно, з усіх сторін. І тепер робимо суміш, яку я вам розповідала, додаємо осмокот, чи то екот я додаю. Ну, на таку ємність одної столової ложки буде предостатньо. І обов'язково додаю сірку. Вона може бути гранульована, а може бути звичайна сірка. Для підкислення ґрунту використовуємо її. І тож садимо красунечку, <laughs> але буду робити вже все це без камер, тому що потрібно ще їх всіх розпушити, приготувати суміш, приготувати горщички. Звісно, що все це зарані було мною куплене, тож будемо зараз красунь саджати. Ви знаєте, прочитала зовсім недавно такі слова, що в цей час садити рослинки – це як відновлювати баланс живого всередині самого себе. Мені дуже сподобалися ці слова, і вони в мене сидять в голові. Коли купляю кожну рослинку, саджаю її, от ви знаєте, <laughs> вспливають ці слова. Тож і сказала їх для вас. Бажаю вам, мої милі, звісно, що миру. Бажаю вам здоров'я. Садіть рослинки, отримуйте від цього задоволення. Не знаю, хто як, а я отримую від цього шалене задоволення. <laughs> Саджати, потім надихатися цією рослинкою, отримувати, знаєте, і спокій всередині себе, якусь психологічну рівновагу. В цей тяжкий час це дуже-дуже важливо, я думаю, для всіх нас. Ну, тож прощаємось, на все добре. І, звісно, хочу сказати, респект постачальнику, мені він дуже сподобався, обов'язково буду <laughs> щось замовляти в них ще. І вам рекомендую, загляньте, ви щось собі оберете, я впевнена.